Шановні друзі, от ми розпочинаємо і перший наш такий невеличкий екскурс, блог. Є багато запитань, багато запитань до мене, і вже за рік їх стільки назбиралося, що хочу вам дещо прояснити і розказати насправді, як все є, як все відбувається і що коїться в світі. Сьогодні саме важливе перше питання мені задають, чому ви перейшли до Православної церкви України? І стільки людей, стільки прихожан одноголосно фактично прийняли, попросили мене, і ми прийняли цю пропозицію і перейшли до Православної церкви України. Сьогодні на теренах нашої держави, нашої України проходять такі, знаєте, дискусії про канонічність, неканонічність, про правильність чи неправильність. Я буду говорити з вами коротко і просто. Є церковні закони і є церковні канони. По церковних канонах Православна церква України, коли одержала Томос, вона стала 15-ю православною канонічною церквою в світовому православ'ї. Тобто на території України і всього світового пространства Православна церква України визнана єдиною православною помісною церквою канонічною на території України. Чому перейшли з Московського патріархату? Найперше, це ви самі розумієте, що біда, яку принесла Російська Федерація до нас, в нашу державу. Друге, це геноцид українського народу з боку Російської Федерації. І третє – це свідомість. Свідомість бути українцем, свідомість бути сином своєї матері, свідомість бути сином своєї батьківщини і берегти свою матір і свою батьківщину. Що касається, що стосується на сьогоднішній день Української православної церкви Московського патріархату. Українська православна церква Московського патріархату, коли прийняла Феофанії на об'єднавчу на їхньому соборі постанову про відділення Української православної церкви від Московського патріархату, порушила усі закони і канони устави Святої Вселенських православних церков. На сьогоднішній факт де-факто Українська православна церква Московського патріархату не є канонічною і є розкольницькою організацією. Чому? Кожна церква має свого патріарха.
Це є батько, це є духовна лідер, духовна особа, яка зв'язує єпископів, священиків, яка зв'язує діаконів і всіх православних християн з Вселенською православною церквою. Українська православна церква являється в складі Російської православної церкви. Матір'ю Української православної церкви є Руська православна церква. Хоча і маючи певну велику автономію і незалежність, грамотою, видано святішим патріархом Олексієм, прописано, що Українська православна церква, хоча і є автономною, але з світовим православ'ям і взагалі з канонами і законами зв'язана через Руську православну церкву. Церква, яка самочинно відкололася від Матері церкви, є розкольницька. Українська православна церква без благословіння святішого патріарха Московського і всієї Русі Кирила, коли відійшла від Матері церкви, порушила всі закони, статути і устави єдності церкви і вийшла в ізоляцію від Матері церкви. Коли Українська православна церква почала самочинно варити міро, то ми повинні з вами пам'ятати, що право варити міро по законах і канонах церкви має тільки предстоятель церкви, святіший патріарх. На даний час Українській православній церкві патріарх Московський і всієї Русі Кирил не дав свого благословіння на варіння міри. Тобто, другий раз, порушуючи закони єдності з Матір'ю Церквою, Українська православна церква автоматично стає неканонічною і розкольницькою, тому що не прийняла і не послухала благословіння Матері Церкви, тобто святішого патріарха Кирила. Задаю вам питання, то хто сьогодні є канонічний, а хто сьогодні не є канонічний? Православна церква України на чолі з блаженнішим митрополитом Епіфанієм занесена у диптих православних церков. Її надано томос на рівні всіх помісних церков і визнання єдиної канонічної церкви на території України. Якщо сьогодні Українська православна церква хоче оспарювати канонічність Православної церкви України, то я хочу задати вам зараз усім логічне питання. Хто надав томос Російській православній церкві про її автокефалію? Томос Українській вибачаюсь, томос Російській православній церкві надав Вселенський патріарх. А якщо вона сьогодні рахує Вселенським патріархом якимось неканонічним або ще іншим, хай віддасть назад томос Вселенському патріарху і вийде із області канонічних церков світу. Отже, тепер ви зрозуміли, наскільки сьогодні ми з вами запуталися в наших з вами стані і ситуації. Ми сьогодні, на жаль, правду зробили брехньою, а брехню дивимося як правду. Якщо хтось сьогодні, дивиться це звернення, він зрозуміє, що по законах і по канонах церкви сьогодні на Україні єдиною канонічною православною законною церквою є Православна Церква України на чолі з блаженнішим митрополитом Епіфанієм.